Сина. І у світі більше горя, може, і є, тільки не стало світу, розмита чорна пляма, темні гори, наче привиди ти, без світла, розп'ята сина. Пам'ятаєш, може, як ти тоді дитиною у храмі у 12 років, пам'ятаєш, кожен тобою дивувався і руками обвив хрест. І знову не стало світу, змішався зі сльозами та дорожнім брудом. Скажіть, у вас колись вмирали діти? Скажіть мені, жорстокі серцем люди. І упала долі. Хресні силуети єднали небо із череповищем. Завіса у святі святих роздерта, юрба мовчить, толпа вже не свище, рідіє мовчки із театру болю. Першосвященники збирають раду, вони й по смерті вершать людські долі. Сиріє обрій над священним градом. Сходить заря, тільки ж розп'ята сина. І б'ються почуття, мов грати. У чому? У чому була його провина? І гріє матір під хрестом Марія.